Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я буду вести е, репортаж <laughs> не одна, а разом з новою моєю подружкою, яку я назвала Тоня. Нехай не ображаються ніхто із Тонь. Е, я її так назвала не тому, що я там якось не поважаю це ім'я або ще чогось, але так назвала, бо я не Тоня. Мене дуже часто називають Тонією, я Тома, Тамара. І ось чомусь в мене такий тригерить це ім'я <laughs> Тоня. Тому ось, щоб всі знали, що я Тома, а Тоня у нас буде оця, оцей манекен, на якому я буду вам показувати свої роботи. І зараз я трішки анонсую вам е, свій новий старт, бо саме в цьому відео, цей епізод, буде розповідати вам про мої шалені старти. Так, я прийняла участь у шалених стартах від Оленки Буганової. Вона мене давно запрошувала у це, цей спільний проєкт, але я все відмовлялася, бо я не люблю, коли у мене в роботі багато проєктів. Але чомусь, можливо, війна на мене так впливає, то я вирішила, що хочу розпочати кілька робіт. І що з цього вийшло? Давайте підемо подивимося. Забула сказати, що в цьому спільному проєкті приймає участь багато дівчаток, багато українських блогерів. І не тільки блогерів. Якщо у вас немає каналу, але вам хочеться в'язати разом, то м, заходьте в опис до цього відео і переходьте за посиланням в чат, в чат в Телеграмі, де ми спілкуємось, де ми показуємо одне одному, що почали, що в'яжемо, задаємо питання одне одному, допомагаємо. І там не тільки цей спільний проєкт, а й ще кілька від Оленки Буганової. Вона велика розумничка, великий мотиватор і організатор. Тому, якщо вам цікаво, ідіть в опис. Якщо вам це не цікаво, вам цікаво тільки я, не забудьте підписатись, то м- давайте подивимось, що ж в мене вийшло на цьому тижні. Розпочинаю відео м- у спільному проєкті «Шалений тиждень стартів». Знаєте, я думала, що я не, ніколи не буду приймати участь, бо для мене багато м- розпочатих процесів це не надто добре, бо я з кожним процесом більше ем, закохуюсь у щось нове, а про старе забуваю і перестаю його в'язати. Але е, досвід тепер в мене такий є. Давайте подивимося, що з цього вийшло. На початку тижня у мене була ось така бабінка від Анже.
А Ганна мені дала її на тестування. От, е, я не можу вам сказати, що тут, можливо, хтось розуміється на оцих позначках, то ви можете е, придивитися і, можливо, хтось щось вичитає. От. А я нічого не вичитала, зв'язала зразочок. Ось він так виходить, не деформується під час прання. Я його ще не прасувала, але, думаю, під праскою він також не зміниться. В цій ниточці кілька тоненьких. Зараз побачимо там, де я ще не брала, де воно розділяється добре. Ось дивіться, бордо, мабуть, навіть колір марсала такий. Наступна такий темний, але яскравий фіолетовий. Так, ще одна ниточка. Оця вже точно бордо, бачите? От. Ось така люрекс, але воно більше схоже на металік. І е, ниточка кідмохеру. Оце, коли я її перше отримала в руки, мені здалося, що нитка товстенька, і я буду в'язати сто, ну, на товстеньких спицях, мінімум на четвірочці, але коли вже почала в'язати, зрозуміло, що ні, нитка дуже тонка. Ось дивіться, я її скручую. І в'язати треба максимум на трійці. От. То ось що в мене вийшло. Зразочок я в'язала на два з половиною. Мені подобається, що воно таке щільне, хоч воно і просвічується, бачите? Але кідмохер, він забиває оці просвіти. Не, не бачу, я не розумію, чи розпушилась, скоріше за все, трішки набухла. От та всі тоненькі ниточки, вони так трішки набухли, так розкрилися. І воно зовсім не деформувалося. От як я його поміряла шість з половиною на п'ятнадцять, так воно і залишилось після прання. От. То ця ниточка дуже сподобалась моїй доньці, і я почала в'язати. Це я бігала до лікарні і брала з собою, відмотала собі трішки такий м'якенький бунтик, бо коли його натягуєш, тоді нитка з, з, ну, так, пере, пере, перекачуються такі, випускаються лишня така ниточка, а коли не натягувати, то воно ось так рівненько і намотується. Взяла ниточку я зсередини, і вона гарно йде. Боже, десь щось, щось зіскочило.
От. Гарно виходить відтуда і все в порядку. От. То ось що в мене виходить. Це буде светрик на подобіє того, що я в'язала зеленим з пером павліна. От, це саме ось в понеділок я почала, і сьогодні в понеділок я вам звітую, що я маю. Тут у мене кругла кокетка. Як я роблю круглу кокетку? Я е, повторюю принцип реглана на, на чотири регланних е, лінії. Я розділяю все полотно на вісім. Ой, бачите, маркери в мене стоять. І в кожному цьому проміжку на е, однаковій відстані я додаю в кожному другому ряду одну петлю. Дивіться, ось в мене оце, оцей, оцей відстань, оце, е, будемо рахувати, що це має бути тут добавка з одної регланної лінії. Їх чотири, а мені тут треба одну зробити. Чотири регланні лінії по дві добавки на кожній. Ось в мене і вийшло вісім таких ячейок, де я маю додати. То ось тут, наприклад, от, я додаю, ось додала одну петлю, пров'язала до, сліч... до, до наступної, до, до наступного маркера. Ще одну петлю додала і в п'ять до наступного маркера. Наступний ряд я в'яжу без додавань. Потім в наступному ряду я зміщаю оту добавку, щоб в мене не було таких гострих кутів, щоб воно було круте, кругленьке. Цього разу я вирішила додавати через три петлі. От, наприклад, я на початку додала ось тут біля маркера, потім переступаю три петлі, це через ряд уже, і додаю ще. Потім п'ять ряд в'яжу без добавок, і в наступному додаю ще через три. І таким чином мої добавки плавають, вони весь час зміщаються отак. От, і виходить, що немає кутів. Добавок на оцій пряжі не видно зовсім, бо вона пухнаста. І мені подобається. Далі мені треба буде вийти на кількість петель, які у мене є в перо павича. В цьому, в цьому, цьому візерунку у мене сімнадцять петлів в рапорті. То мені потрібно або вийти, щоб у мене було ось тут уже не сімнадцять, а тридцять чотири. Зараз я не знаю, скільки у мене між е, цими маркерами. Або треба, щоб у мене по колу було все коло кратне е, сімнадцяти. І тоді я маркери зніму, буду в'язати візерунок, по ньому я також буду додавати петлі.
І вже коли я вийду на довжину регланної лінії, яка мені треба, я вже потім розрахую, де ж мені треба поставити ті маркери, щоб покинути рукав і в'язати тулуб. Ось таке у мене просування, такий у мене початок на цьому тижні. Боюсь, боюсь, що наступні мої роботи, чи як розпочаті старти, витіснять оцю роботу, мені стане цікавіше, і я не, ну, не повернусь до неї. Я боюсь, що я її розпущу. Бо коли у мене щось довго лежить, я, воно мені перестає подобатися, я його розпускаю. Але побачимо. Війна внесла корективи в мою голову, в мої вподобання, і тому я вирішила почати кілька стартів. Ніколи не кажіть ніколи. О, я спустила петлі. Так, далі. Наступний мій старт – це ось така Лана Голд вісімсот Classic. Це я отримала замовлення від моєї е, замовниці. І я, мені потрібно зв'язати плаття. Я довго в'язала різні зразочки, то один, то інший. Спочатку ось такий я в'язала три ниточки. Три ниточки, якщо вісімсот розділити на три, то це виходить е, десь двісті п'ятдесят метрів, так? двісті сімдесят десь отак. І воно мені не сподобалось, воно якесь таке неприємне. Ну, можливо, треба було тугішу в'язку вибрати, тугіше в'язати, але це мені не сподобалось. Потім я до двох ниточок ангори додала одну ниточку кідмахеру, кідмахер з еластаном. І цей еластан зробив свою роботу, воно стало більш щільне, більш пухнасте, але тоненьке і воно просвічується. Біле має таку особливість, коли ну, буде білизна просвічуватись. Ні, забракували. І тоді я вибрала інший спосіб. І ось зараз я вже з ним працюю. Це три ниточки Алізе Ангора Класік і одна ниточка цього кідмахеру, що в мене є. Так. І ось що в мене виходить. Це також старт цього тижня. Ось, це у мене спинка така.
Ось. І попереду ось так. Від того, що я його дуже багато разів розпускала, вже горловина завоськана, але нічого страшного, воно все відпереться. Головне, що зараз в мене виходить. Ось так в мене виходить. Рукави поки що плануються бути чисті, це тільки з таким візерунком. А тут будуть аранські візерунки, в'яжу я їх з голови, без схем. От що мені в голову стукне, оте й в'яжу. Замовниці показала, їй вже подобається, то в такому режимі працюємо далі. Тут за цей тиждень було розпусків, ну, мабуть, от щоб не збрехати, три точно, а то, можливо, й більше. От я пров'яжу якийсь гачечок, так, от там повернула, мені не подобається, я його підрозпускаю. Тут зв'язала, де щось не так мені не сподобалось, я розпустила. Ну, навіть ось по, по <laughs> бобінкам можна побачити, яке воно тут замучене, туди-сюди його йорзаєш. Але те, що виходить от на, на цей момент, зараз це от до цього моменту я розпускати не буду вже. Хіба що далі піде, буду розпускати, але що буде далі, ми з вами побачимо потім. Подобається чи ні? Коротше, це мій другий старт на цьому тижні. Третій старт цього тижня – це в п'ять плаття на замовлення. Ось такий мохер Класік. Тут склад у нас, ага, ось, п'ятдесят один відсоток акрилу, двадцять чотири, двадцять п'ять відсотків мохеру і двадцять чотири відсотки вовна. Ось такий склад. От, плаття метр довжиною, але дівчинка, жіночка маленька, тому працювати буде задоволення. Ось такий у мене вийшов зразочок. Я експериментувала на ньому з візерунками. Виявляється, що ця пряжа буде сідати в, в довжину, отак він зменшився, а в ширину залишився такий, як і був. То що ж в мене з цього вийшло? А вийшло у мене аж ось таке диво. Так, так, це саме за цей тиждень, це старт.
От. І на цьому старті було розпусків точно п'ять. А, перший розпуск був, я почала, зв'язала, мабуть, отак, мені не сподобалось, як я зайшла в візерунок. Другий розпуск був, мені не сподобалась ширина. Третій розпуск, <laughs> мені не сподобалось, якось отут ідуть скорочення. Але якби я не розпускала, то, можливо, я б його вже закінчувала. Принаймні, довжину вже вигнала повністю. Ось таке в мене починається плаття. От, на боках в нього ось так розходиться візерунок, а по центру він навпаки сходиться. От. Ось такий, ось таке буде в плаття. Тут горловина буде хомут. Ось такий хомутик буде. Такі коси. І в п'ять я малюю з голови. От що мені в голову придумалось, те я й в'яжу. Ваше враження, чи подобається вам таке? Що б ви хотіли ось тут? Бо мені не зовсім подобається те, що я тут поставила, але це виворітна сторона оцього візерунку. Він ось такий. Чи так треба було, чи інакше. Тут в мене ще коси задивилися отак в одну сторону з цього боку і в одну сторону з цього боку. Так? Було б краще, якби вони дивились в інші сторони, тоді мені було б легше було вписувати оцей би візерунок. Так складніше, але нічого, я із цим впораюсь. Можливо, я ще розпущу ось сюди і почну сюди вставляти інший візерунок, а можливо, залишу цей. Поки що я не знаю. Замовниці показувала, коли тут було ще ось скільки, їй подобається. Вона сказала, що в'яжемо, залишаємо і продовжимо в'язати. То ось такі три старти на цьому тижні у мене з'явилися. З одного боку, я точно знаю, що я закінчу два плаття, біле і оце зелене, в нього колір полині. А з іншого боку, у мене ще є деякі на початі роботи, я їх не закінчила, і мені важко буде закінчувати. Чим більше у мене розпочатих робіт, тим менше мені хочеться в'язати те, що в мене є давнішнє. Так е, У мене є процеси, які я вам буду, які я буду розпускати і про які я вам розкажу. Але розкажу в наступних відео. Ну от, на цьому все. Дякую, що приходили. Дякую, що підтримали мене. Не забудьте поставити вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб мати можливість слідкувати за моїми новими відео. І напишіть мені коментар, що ви думаєте про це відео, що ви думаєте про мої розпочинання, чи в'яжете ви багато процесів, чи в'яжете ви один. Якщо ви в'яжете багато, чи закінчуєте ви всі, чи повертаєтесь до старих, чи так само, як я, розпускаєте, бо вони вам уже не подобаються. Мені це дуже-дуже цікаво. Дякую. Па-па.